Молімося, аби всі наші герої повернулися живими.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Без смакових добавок, без ароматизаторів? А можна, щоб просто лікувало? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Септифрил Дарниця.
Онови свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до 50% на всі крісла. Наприклад, крісло-гойдалка лише за 3750 гривень. Знижка 50%. Або знижки до 50% на постільну білизну. Ви завжди можете повернути свою покупку. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Коли настане день, закінчиться війна.
Обов'язково настане момент, коли, щоб побачитись, зв'язок буде не потрібен. А поки ми робимо все, аби він був.
Щось наша принцеса захворіла.
Візьми в аптечці Дарфен Експрес у стіках. Дарфен Експрес – це смачна суспензія у зручному стіку. Допоможе позбавити жару, болю та запалення. Дарфен Експрес від жару, болю та запалення. Для дітей і не тільки.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Якщо в тебе температура, що аж пара йде, потрібна пара речей. Парацетамол Дарниця та склянка води. Це посильне рішення для зниження температури. Парацетамол Дарниця. Ти і температура не пара.
Стрес погіршує роботу мозку. Біфрен допомагає подолати хронічний стрес, занепокоєння, страх та тривогу. Біфрен покращує концентрацію уваги, підвищує фізичну та розумову працездатність. Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо. Наше серце реагує на стрес. Якщо серцю неспокійно, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра допомагає зняти тривогу та стрес, подолати спазм та розширити судини серця. Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Нестерпний головний біль та мігрень, а звичні засоби не допомагають. Цитрамон Максі, знеболювальний протизапальний засіб, може нейтралізувати навіть сильний головний біль та мігрень. Головну місію виконано. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Дивись щодня головний випуск єдиних новин в ефірі СТБ.
А чорт собі радіє, бо ця цифра невблаганно росте. І слава Богу.
Наша справа зі Львова аж до сходу несла вічну силу єднання, волю роду і віру, що в Чернігові й Сумах буде тиха весна, й Миколаїв ось-ось перемозі зрадіє, що лунатиме в Вінниці сміх на перонах, відсвяткує свободу столиця сповна, і стоять в нас сьогодні за волю мільйони, сотні тисяч сердець, а країна одна.
Виведу я на вулицю, гарна я, туди-сюди оглянуся, гарна я, кругом себе оглянуся, гарна я, яка була моя мати, така я, така я. Така я, така я.
З понеділка по четвер на СТБ час справедливих розслідувань та історія про силу маминої любові. Дивись СТБ, і все буде Україна.
Немає своїх, чужих, усі ми рідні українці.
Стрес погіршує роботу мозку. Біфрен допомагає подолати хронічний стрес, занепокоєння, страх та тривогу. Біфрен покращує концентрацію уваги, підвищує фізичну та розумову працездатність. Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Деякі істоти полюють на пральні машинки. А ми з України і страхуємо свої машинки онлайн на Hotline Finance. Hotline Finance. Страховка, звісно, онлайн.
Дякую, що ділилися місцем у підвалах і метро, ховали нас в сумці, виносили на руках, провозили поміж куль. Люди, дякуємо за відданість.
Ми сильна, квітуча країна. Хай ніщо не завадить нам вільно дихати. Алергійне місце в нашому житті. Ельцет – ефективний засіб від алергії. Ельцет.
Наше серце реагує на стрес. Якщо серцю неспокійно, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра допомагає зняти тривогу та стрес, подолати спазм та розширити судини серця. Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Як добре, коли все добре. І погано, коли щось болить. У мене це руки, адже вони постійно напружені під час роботи. Але не тільки руки. Добре, що є Дарфенгель. Завдяки подвійній силі ібупрофену і левоментолу Дарфенгель активно сприяє боротьбі з болем у м'язах та суглобах. Для тих, кому біль заважає рухатись, опускати, піднімати, щось тягнути чи штовхати, Дарфенгель завжди вчасно. Дарфенгель може допомогти при болю в м'язах та суглобах.
І тут, на чеку, написано, що я вчора був на дні народження Комфі, купив зі знижкою смартфон, ноутбук, планшет. То ви скажіть мені, будь ласка, що це за QR-код?
Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець.
Алергія на амброзію стає проблемою державного рівня.
Страждаєш на алергію від амброзії? Спробуй Едем.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Танцюй життя. Прем'єра цієї осені. Танці на СТБ. У кожного з нас своя справа.
Ми займаємося постачанням металопрокату.
Я засновниця українського бренду постільної білизни.
Займаємося доставкою автомобілів зі всього світу.
Але любов до України одна.
Це нас і мотивує.
Щоб українське стало синонімом якісного.
Віримо в Збройні Сили України, в силу бавовни. Слава Україні!
Країна без тебе ніяк. ОЛХ.
Продовжуй працювати. А ми допоможемо. Країна без тебе ніяк.
Проєкт, знятий у мирному 2021 році. Впевнені красуні.
Я привлекательна, умная, мудрая по-женски.
Стримані розумники.
Я розумний. Максимально.
Новий канал зведе у пари повні протилежності.
Хоть что-то тебе понравилось во мне?
Нет.
Пара на мільйон. Прем'єра. З 5 вересня на новому каналі.
У найважчий для країни час.
Домівку розбомбили росіяни. У нас нічого не залишилось.
Ведучі та журналісти «Фактів» і «Вікон» поруч.
Триває марафон «Єдині новини».
Аби розповісти правду.
Питання, яке цікавить сьогодні всіх українців.
Аби застерегти.
Найголовніше – це зберегти себе, це інформаційна гігієна.
Та разом протистояти ворогу. Відтепер у будні о 22-й та у вихідні після 23-ї дивись головний випуск «Єдиних новин» в ефірі СТБ.
І коли ти захочеш здатися, бо все тріснуло, як кришталь, згадай лиш одне – Азов сталь.
Коли поряд дихає війна, найцінніше, що ми маємо – життя. Найважливіше, що ми можемо – жити. Цієї осені живи з любов'ю в серці.
Це має бути українка. Хочеться її знайти.
Із запалом в очах та на кухні.
Це буде феєрично.
Це найкраще збиті кулінарні вершки.
А Велика у вас в команді? Передай їй, що я тут сижу, я жду її.
Смакуй життя.
Вау.
Танцюй життя.
Я хочу стати найкрутішим бібоєм в Україні.
Мені дуже допомагають танці. Це ж життя.
Цінуй життя.
Чи нема часу на красу?
КП 4 на СТБ «Час справедливих розслідувань» та історія про силу маминої любові. Дивись СТБ і все буде Україна. У суботу о 10-й прокинься з Ектором на СТБ.
Фуцис – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять. І найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці.
Онови свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до 50% на топ-матраци. Наприклад, топ-матрас лише за 2500 гривень. Знижка 50%. Або знижки до 50% на декоративні подушки. Ви завжди можете повернути свою покупку. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Дякую, що ділилися місцем у підвалах і метро, ховали на сумці, виносили на руках, провозили поміж куль. Люди, дякуємо за відданість.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка, особливо при перших ознаках застуди. Так, Вуглик, і це зрозуміло, адже мефенамінка не лише знижує температуру та має протизапальну дію. Мефенамінка також допомагає імунітету, стимулюючи утворення інтерферону, тому організм продовжує боротись із застудою. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років.
Перемагаємо і віримо в силу нашого народу та силу ЗСУ.
Вітаю, мене звати Іван, я з України. Ми з друзями працюємо у сфері IT, більшість з нас програмісти. Ми спілкувалися з хлопцями, які в Збройних силах України отримували відгуки, що павербанки дуже великий дефіцит на фронті.
Дуже часто так буває, що немає змоги якось зарядити телефон, щоб бути на зв'язку зі своїми рідними.
Якщо розряджається телефон в солдата, який не може подзвонити, сказати своїм рідним, що я живий, то це є дійсно проблемою. Ми придумали, як перетворити шкідливу звичку на користь Збройних сил України. Просто сиділи, розмовляли і вирішили відкрити одноразові електронні сигарети. І виявили, що там цілком нормальні акумулятори, які можна перезаряджати.
В ось цей корпус влазить 20 акумуляторів від електронних сигарет. Ось такого вони розміру.
Термоскотчем перемотані. Коли ми відтестували, що це дійсно працює,
Виключатель – це фонарик.
кинули клич в соцмережах, щоб нам люди відправляли викурені одноразові сигарети. Відгукнулись дуже багато людей, прислали більше 10 тисяч електронних сигарет. Ми відкрили таке собі міні-виробництво.
Мої батьки були в окупації один місяць, у них не було світла, тому вони свої телефони заряджали як могли. Будь-який дзвінок від них це був як подарунок.
І сусіди, дорослі, і діти приходили, всі охочі допомагали.
Значить, кидаєш 3 і 4 це сюди. Ага. Все працює. 3 і 4 сюди.
Відправили вже на передову 101 павербанк.
Штука показала себе дуже класно і хватає 4 рази зарядити телефон.
Для зв'язку як між собою, так і з нашими близькими, друзями.
Деякі з наших павербанків ми комплектуємо спеціальними портами та кабелями для того, щоб можна було заряджати військові рації або того самого тепловізора, які потрібні солдату у бою.
Хочу подякувати вам за вашу роботу. Продовжуємо в цьому ж дусі. Слава Україні!
Я хочу звернутися до людей: допомагайте один одному, допомагайте нашій армії. Коли ми разом, ми переможемо.
З понеділка по четвер на СТБ час справедливих розслідувань та історія про силу маминої любові. Дивись СТБ, і все буде Україна.